Марморіно на перламутровій основі. Як основу використовуємо декоративну фарбу вуаль, нанесену на раніше підготовлену поверхню під шпалери та пофарбовану праймером шістдесят. Вуаль наносимо за допомогою пензлика та формуємо декоративний малюнок за допомогою пластикової терки. Витрата вуалі десять метрів квадратних з одного літра. Для формування структурного малюнку використовуємо декоративну штукатурку Марморіно в базовому кольорі. Структурний малюнок формуємо за допомогою торцювання матеріалу шпателем до поверхні. Витрата Марморіно в такій техніці нанесення з одного кілограму півтора метра квадратних. Після формування даємо матеріалу схопитися. Через двадцять хвилин починаємо приглажувати венеціанською кельмою втираючими рухами. Після повного висихання поверхні наносимо панельний лак ір одинадцять. Лак зручно наноситься на поверхні, не стікає та не бризкає. Витрата лаку з одного літра десять метрів квадратних. Панельний лак формує додаткове захисне покриття від бруду та пилу, а також гарно буде захищати поверхню від вологи. Вуаль сяє перламутром на поверхні. Такий спосіб декорування виглядає дуже затишно, а нанесення під силу навіть початківцям.